Давайте поговоримо про тренди цієї осені. Тільки знаєте, я не хочу говорити про тренди в контексті "купи ось це". Тут не буде добірок модних речей. Якщо чесно, Інстаграм і Пінтерест наразі переповнені образами з вітрівками, з мереживом. Ще не настала осінь, а ці образи вже настільки приїлися, що особисто мені вже не хочеться так одягатись. Я хочу поговорити з вами про тренди трохи в іншому контексті. Тренди — це не лише нові речі, нові принти або нові кольори. Тренди — це і нові способи стилізації речей. Це свіжий погляд на речі, які вже існують у вашому гардеробі. Почну я з тренду на азійську естетику. Думаю, ви помітили, як табі набрали популярності, як набирають обертів штани Аладдіни. Дуже популярними стали комірці стійки та сумки-мішечки. Всі ці речі належать до азійської естетики. Але якщо у вас в гардеробі немає жодної з перелічених мною щойно речей, не засмучуйтесь, у вас є шанс бути в тренді цієї осені. І для цього вам достатньо підняти комірець у свого піджака. Повірте, ваші образи стануть виглядати більш свіжо та актуально. Я думаю, ви 100% чули, що тренд на приталений силует, тренд на силует пісочний годинник набуває обертів, і приталені пальта, приталені жакети, приталені шкірянки будуть супер актуальними в цьому сезоні. Але якщо у вас в гардеробі немає приталеного жакету, не біда. Ви можете одягти свій оверсайз піджак і додати до нього ремінь-шнурок або звичайний ремінь, тільки не отакий, так ми вже не носимо, а додати тоненький, актуальний наразі ремінець. Таким чином ви створите приталений актуальний силует. Наступний тренд один з моїх найулюбленіших, і полягає він в нашаруванні прикрас. Дуже гарно цей тренд виглядав на показі Celine. Нашарування перснів, нашарування ланцюжків – все це сильно актуалізує ваші образи. Класно, якщо ви заміксуєте між собою сучасні і вінтажні прикраси. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Напишіть в коментарях, чи потрібна друга частина, і більш детальніше про тренди, як їх додавати в свої образи екологічно та свідомо, я буду розповідати на своїй шопінг-сторінці. Доєднуйтесь, якщо вам цікаво.